Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині моторошна Д Т П. Автівки зіштовхнулись лоб в лоб. Троє людей загинуло. Президент Південної Кореї прибув в Україну. У Білорусь прибула велика колона вагнерівців. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» п'ятнадцятого липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волині п'ятнадцятого липня трапилась моторошна аварія. Поблизу села Чаруків вранці в лоб в лоб зіштовхнулись Кіа та Нісан. В результаті автотрощі загинуло троє людей. Як інформують рятувальники області, внаслідок аварії постраждали восьмеро людей, з них одна дитина. На момент прибуття рятувальників у салонах обох транспортних засобів були заблоковані четверо людей. Крім того, на задньому сидінні однієї з автівок перебував ще один чоловік, який також потребував допомоги. Рятувальники за допомогою комплекту гідравлічного інструменту «Вебер» розрізали деформовані елементи транспортних засобів, деблокували двох пасажирів та двох водіїв і передали їх медикам. Крім того, допомогли вийти з автомобіля ще одному чоловікові, який перебував на задньому сидінні однієї з автівок. Унаслідок Д Т П загинув водій одного з автомобілів. Пасажирка з іншої автівки померла у кареті швидкої. Ще одна людина померла у лікарні. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТІВІ» у Нацполіції області, за фактом Д Т П вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. На Волині мотоцикліст збив дванадцятирічну дитину. Як інформує Нацполіція області, аварія трапилась чотирнадцятого липня. двадцятисемирічний житель Ковельського району, рухаючись мотоциклом «Хонда» з села Довгоноси у напрямку селища Люблинець, збив дванадцятирічного велосипедиста. Обидва учасники автопригоди отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували. За фактом Д Т П слідчі розпочали кримінальне провадження. Протягом чотирнадцятого липня рятувальники ліквідували дві пожежі в господарських будівлях на Волині. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес області. чотирнадцятого липня о шістнадцятій двадцять чотири рятувальники ліквідували пожежу на території приватного домоволодіння. Ймовірно, через влучання розряду блискавки загорілася цегляна господарська будівля у ес ем те Турійськ. Після опівночі п'ятнадцятого липня трапилася пожежа у селі Дідичі Олицької громади. Силами вогнеборців горіння у цегляній дровітні було ліквідовано. За попередніми даними, до пожежі призвело необережне поводження з вогнем невстановлених осіб.
В Устилузі службовий собака винюхав канабіс у волинянина, який прямував за кордон. Як повідомляє волинська митниця, викрити молодика, який виїжджав з України зеленим коридором, допоміг службовий собака митниці. Він спрацював як на самого чоловіка, так і на його багаж. Під час митного огляду з кишені штанів громадянина та з наплічника вилучили три пластмасові ємності, в яких загалом було спаковано майже сорок п'ять грамів речовини. Її передали на експертизу. До правоохоронців скерували повідомлення про протиправне діяння. Наразі слідчі встановлюють усі обставини інциденту. Далі у нашому випуску загальноукраїнські новини. У ніч проти п'ятнадцятого липня окупанти знову атакували Україну шахедами. Зокрема, гучно цієї ночі було на Миколаївщині. Як повідомив голова О В А Віталій Кім, над областю збили три ударні дрони «Камікадзе». Загалом цієї ночі силами протиповітряної оборони було знищено чотири шахеди на півдні та сході країни, які Росія спрямувала, аби нищити українські міста та села. За даними повітряних сил З С У, дрони ворог випустив з південного напрямку. Також цього дня ворог обстріляв мирне населення Харківщини. За інформацією голови О В А Олега Синєгубова, близько дванадцятої години ранку росіяни обстріляли село Колодязне Куп'янського району. В результаті обстрілу загинув цивільний тридцятитрирічний чоловік. Ще один чоловік отримав поранення. У тимчасово захопленому Мелітополі Запорізької області російські окупанти посилили пропагандистську кампанію. До неї ворог залучає і молодь, і літніх людей. Зокрема, створили загін Путіна з пенсіонерок. Про це повідомив легітимний мер Мелітополя Іван Федоров. Росіяни на окупованих територіях запустили пропагандистську машину на повну, зомбують і старих, і малих. Створюють нові й нові пропагандистські медіа, щоб розповідати, як добре живеться в окупації. Віджали типографію, щоб друкувати свої агітки. Кожному пропонують безкоштовний пакет телевізійного обладнання, щоб дивитись тільки російські обов'язкові телеканали, розповів міський голова. Росіяни активно залучають до пропаганди літніх людей. За словами Федорова, у місті створили загін Путіна з пенсіонерок, які ходять на всі заходи та пропагують «руський мір». Окупанти у своїй пропагандистській кампанії не забувають і дітей. Так, їх відправляють до таборів, де змушують їх вчити історію країни-агресорки Росії. Своєю чергою молодь заганяють до мілітарних організацій та так званих молодіжних центрів. Такі заклади займаються патріотичним вихованням та пропагандою.
Щойно стих скандал навколо ремонту стадіону у Ківерцях за сто п'ятдесят мільйонів, як з'явилася інформація про реконструкцію стадіону на Львівщині у Новояворівську. Як пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», там Володимир Маценюк, мер міста, хоче витратити на це майже дев'яносто один мільйон гривень. Тендер на закупівлю послуг щодо реконструкції стадіону на вулиці Приозерна, двадцять у місті Новояворівськ Яворівського району з'явилося ще у травні. Як очікувану вартість Новояворівська міська рада вказала понад дев'яносто один мільйон гривень. Вже у червні оголосили результати. У тендері перемогло ТОВ «Будівельна корпорація ер ес ге». Товариство виконає замовлення трохи дешевше – за дев'яносто мільйонів сто вісімдесят дві тисячі шістсот дев'яносто три гривні. Президент Кореї Юн Сок Йоль прибув в Україну з неанонсованим візитом. Він і президент Володимир Зеленський обговорили повернення депортованих українців, реалізацію формули миру і підготовку до глобального саміту миру. Про це президент України Володимир Зеленський повідомив на своїй сторінці у Телеграмі. Як ідеться у дописі, серед тем зустрічі також були продовольча і енергетична безпека та економічна співпраця. Зеленський зазначив, що говорили про все те, що важливо для нормального і безпечного життя людей, для міжнародного порядку, заснованого на правилах. Зазначимо, це перший в історії україно-корейських відносин візит лідера Кореї в Україну. Разом з ним прибула і перша леді Кім Кон Хі. І до загальносвітових новин. Велика колона вагнерівців прибула у Білорусь. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн» у Телеграмі. За їх даними, вранці п'ятнадцятого липня помітили велику колону легкових та вантажних автомобілів на номерах так званих Де Ен Ер та Ел Ен Ер. Маршрут вказує на те, що колона Пе Ве Ка «Вагнер» рухається до наметового табору у село Мета. Як ідеться у повідомленні, у колоні помічено щонайменше шістдесят автомобілів, серед яких пікапи, великі фури і мінімум три автобуси для перевезення людей. Згодом у Державній прикордонній службі України підтвердили появу у Білорусі окремих груп Пе Ве Ка «Вагнер». Про це у коментарі «Українській правді» розповів речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. За його словами, зважаючи на заяви і риторику білоруського керівництва у питанні прийому російських найманців та облаштування місць для їхнього розміщення, не можна було виключати, що рано чи пізно у Білорусі вони все ж з'являться. Станом на зараз наявна інформація показує, що у Білорусі почали спостерігатися окремі групи представників із приватних військових компаній, які переміщуються з території Росії, повідомив Демченко. Та додав, що прикордонники продовжують відстежувати цю ситуацію, аби розуміти усі місця, де вони будуть дислокуватися, яка кількість їх буде і які завдання вони виконуватимуть.
І на завершення. Уряд Сербії надає Україні гуманітарну допомогу для подолання наслідків підриву Каховської ГЕС. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Нова допомога включатиме ліки і інші товари, призначені для мешканців постраждалих територій Херсонщини. Також вони зможуть отримати тимчасовий захист у Сербії. Також Сербія організує спортивно-реабілітаційний табір для юнацької та дитячої команд Академії футболу Київського «Динамо». Уряд покриватиме витрати на проживання, харчування, навчання та футбольні матчі. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!